Всім привіт! У нас весна. На календарю 23 грудня, але у нас весна. Погода, наче це кінець лютого чи початок березня. Дуже тепло. Бачите, як я одягнутий. І що в мене в руках? На озерах ще є лід, але він небезпечний і тому я не хочу ризикувати. Лізти на нього, провалюватися. Є можливість половити на спінінг. Це не перша моя риболовля на спінінг. Я їздив вчора на розвідку. Ловив щуку на спінінг вище по течії на річці Убідь. Я завжди відкриваю сезон зимового спінінгу. Мається на увазі, сезон відкривається тоді, коли розтає лід. Так от, тиждень відлиги і льоду на річці немає. А Десна ще стоїть, але я кажу, лід там поганий. І тому на нього лізти не потрібно. Потеплішало, природа оживає. Почали знову рости зимові опеньки фламуліна. Вилізли бобри на берег, багато слідів бобра, зайці бігають. Оцей шар снігу, який був на землі, який випав нещодавно, розтає. І, звісно ж, все любить тепло. І люди, і тварини, і птиці, і гриби навіть. І риба любить тепло. Але є один момент. Рівень води в річці. Так от, я вчора їздив в розвідку, половив рибу і вирішив вчорашню і сьогоднішню риболовлю об'єднати в одне відео. Мені так буде простіше і вам може буде цікавіше. Так от, поїхав я чисто ловити щуку, приманки всі щучі, і пройшов десь так з десяток перспективних місць на річці. Звісно ж, якщо відлига, розтає сніг, куди дівається вода? Вода дівається вся в річку, стікає. Піднімається рівень води, і він піднявся досить високо, напевно, так на пів метра. Ловити в таких умовах можна і навіть потрібно, але чи буде клювати щука в мутняку? Багато я пройшов місць і думав, що все-таки щука буде, але вдалося навіть якимось дивом знайти точку, де я піймав дві щуки. Одну щуку невелику, яка клюнула на першому закиді, і я думав, це все, це супер. Але потім, повпиравшися І ще хвилин 15-20 я піймав ще одну щуку, яка принесла багато задоволення, коли ти 2 тижні не ловиш на спінінг. Ну, це не багато 2 тижні, правда, ти не ловиш на спінінг. А потім виходиш і ловиш рибу. Ну, це супер. Бувало, що і по 2 місяці не виходить ловити, так як зима. Але от дивіться, зараз ще навіть не кінець лютого, ой, лютого, мені вже лютий, не кінець грудня, і зима прийшла до нас рано, на початку грудня вже був лід і був сніг. І я собі думав, не може такого бути, щоб ще до нас не повернулася відкрита вода. І от вона тут. Річка відкривається досить швидко. А далі ж по вчорашній риболовлі. Так як там немає в тих місцях окуня, то в окуня я не впирався, а це було таке щучий пошук. Вода мутненька, високий рівень, ваги вже потрібно ставити більші. І кльов поганий, тому що змінюються умови проживання риби. І вона взимку звикає до якоїсь чистої води, до однієї швидкості течії. І коли тут за кілька днів прибуває ось стільки води, все, риба закриває рота. І потрібно, щоб риба пристосувалася до цих умов. Але ж іще на найближчий тиждень буде відлига, буде цей сніг розставати, і я думаю, що річка навіть може вийти з берегів. Я сьогодні буду ловити в інших місцях, це місця окуневі. Спробую там під хатами піймати якогось окуня. Дійду туди і спробую. Не факт, що піймаю, бо все-таки, я ж кажу, умови змінилися. І тоді я ловив, ще на початку грудня я ловив, там кидав вагу 2,5 грами і дуже маленькі приманки. Ось навіть воно тут у мене ця приманка почеплена на спінінгу. Якщо вчора я ловив щучим спінінгом, це була Safina X до 12 грамів, на нього окуня можна ловити, але я в основному пробую його тільки на щуку. Мені так краще, тому що в мене ще є і X-Game. Це вже в мене спінінг під окуня. Тест 1.10. Добре, багато я розказую, але ж давайте сьогодні спробуємо щось піймати. А якщо не піймаю, то це таке, тому що риболовля може бути і без риби, особливо коли взимку ти ловиш на спінінг. Зараз беру вудлище і буду пробувати ловити. Не знаю, піймаю чи не піймаю, але розвідка, експеримент і все-таки якийсь досвід у мене є, ловлю в таких умовах, але, як підказує досвід, піймати буде важко. Хоча вчора дві щуки я піймав, і це вже якби початок зимового спінінгу.
А тепер інформація для тих, хто хоче зробити собі або комусь подарунок на Новий рік. Передноворічні знижки в магазинах «Флагман». Знижки до 30% на весь товар і знижки до 50% на акційний товар, який був до цього. Акція триває до 31 грудня. Кому цікаво, я залишу посилання з інформацією в першому закріпленому коментарі. Хто чекав знижок, хто хоче собі щось придбати з продукції «Флагман», то можете переходити по цьому посиланню і вже там дізнаватися, яка конкретна знижка на той чи інший товар. Ну а я от пробую обловлювати перше окуневе місце. Їх тут по річці небагато. Я думаю, що якщо мені вдасться щось піймати, то там є одна місцина, де до цього ловилося добре. Але по іншому рівню води. Ну, я також хочу ще зайти і на кілька щучих місць, так як в мене є з собою і щучі приманки. На щуку, як кажуть. Не тільки ж оцей мікроджиг. Побачимо. Зараз пройдуся, спробую. Все-таки краще, хоча б така риболовля, чим просто сидіти вдома. Ну, я думаю, сьогодні ще люди ловлять з льоду. Є місця, де можна ловити з льоду. Але я вже сказав на початку відео, що я не хочу ризикувати і лізти на цей лід. Але для того, щоб ловити щуку, по-перше, треба змінити оснастку. Так як у мене тут стоїть оснастка окунева, флюр 0,16. Це тонкий флюр на щуку. Плюс немає застібки, щоб змінити приманку, треба хоча б застібку поставити. Для початку. Тому що, я думаю, не всюди я зможу половити саме на цю вагу 2,5 грама.
Тепло — це добре, але ж хотілося б ловити із льоду. Знову сезон ловлі судака на балансир пропадає, тому що з такою зимою Десна не стане, судакові місця недоступні. Як минулого року я не зміг половити минулої зими, так, я думаю, буде і цієї зими. Великий рівень води. Так, я хочу перев'язати повідець. Товстіше поставлю на щуку. От у мене тут є який 0,41, ось такий азурівський. Нормально буде 0,41. Бо може бути одне клювання. І якщо щука зріже, тоді я буду, як кажуть, вовком вийти, чому я не поставив товстіший повідець. Реально, така температура повітря, що якось незвична. Після цих морозчиків, великої кількості снігу, то дуже комфортно ловити. Просто я не знаю. Я ще вчора одягнувся так. Зимова куртка, думаю, там чи сніг, чи дощ, чи що воно буде, чи вітер. А потім походив, а воно важко їх ловити. Поміж всіх приманок, які в мене тут є, я виділю одну. Це рожевий колір. <laughs> Рожевий колір в таких умовах має ловити, якщо є активна риба. Ну, ставити якусь темну приманку не потрібно, так як вода дуже мутна. Ну, а тепер вага грузка. Скільки можна поставити? Давайте спробую. Грамів так, може 7. Так як, що як. Це скільки джигріг у мене? Ну от, 6 джигріг хай буде. Буде монтаж джигріг. Згоден. Побачимо 6 грамів, як воно. Як ви думаєте, от взимку на що простіше піймати? Закинув на дерево. На що простіше піймати щуку? На балансир чи на спінінг? Для мене на спінінг, тому що там не треба бити багато лунок. Я колись експериментував. От. Перед тим, як річка розтане, є лід, я приїжджаю на ямку і півдня ловлю на цій ямці на балансир. Жодного клювання. Стоять поряд жерлиці, там ловлю 3-4 щуки, на балансир не хоче. Всю ямку пробиваєш, дуже багато лунок і нічого.
Фрикціон треба піджати. Розтає лід, приїжджаєш тут на спінінг і обов'язково піймаєш одну-дві щуки точно, а може й більше. От вона клює. А чомусь на балансир не хоче. Чому так, не знаю. Чи не така подача, чи не така подача, чи не звикла щука до балансирів, не знаю. Може, їй не подобається така активна гра балансира, і вона не хоче клювати на приманку, яка стоїть там у 20, 30 чи 40 чи пів метра від дна. А хоче саме ту приманку, яка от торкається дна. Не знаю. От. Якщо ви щось можете сказати з цього приводу, то напишіть в коментарях. Ну а звісно ж, ніяка приманка не зрівняється з натуральною живою рибкою, живцем. Як би там не клювало на спінінг, але живець завжди попереду. Ну, 6 грамів джигується. Нормально. Я думав, буде гірше. Можна ловити. Можна. Сонечко потрошки виходить. От уже чую, що не вистачає окулярів мені. Сонце. Чому я одягаю окуляри взимку? Тому що сніг і лід. Від нього відбиваються промені сонця. І воно просто сліпить вас. Окуляри не для того, щоб бачити приманку, а для того, щоб оцей сніг, він не виїдав очі. Течія сильна. Але за рахунок тонкого шнура 0,4, а може це навіть 0,3 по Японії, от я вже не пам'ятаю. 0,4 або 0,3. Так от за рахунок такого тонкого шнура мені вдається ставити меншу вагу. Якщо б шнур був би, наприклад, 0,8 по Японії, то вже вага 8, 9, навіть може місцями 10 грамів. Ну, приманка 3-дюймова, звісно ж, не така ж, вона вже ж і об'ємна. А якщо збільшити приманку, тоді і збільшуєш і вагу грузила. Це для того, щоб нормально проджиговувати дно. Ого, ого. Ха-ха-ха, ні. Це була не риба. Хоча приманку потрібно перевірити. Бо я так перевіряв свої великі приманки, оці для кастинга 18 сантиметрів. Я знаю, що точно на цю приманку у мене не було клювань.
А дома розглядаю, дивлюсь, а порізи то є. От щука так клюнула, що я навіть не почув, коли вона це зробила. Отаке буває. А ну закину туди під травичку. О, нормально. Я дуже сильно не впираюся на щуку. Проходжу там кіть-кіть, немає далі. Тому що ці місця не дуже то й стріляли ще по осені. А в таких умовах так взагалі це. Ну, перевіряти потрібно. Буває, що щось і клюне. Тут таку погоду тільки половити, так уже й риба не потрібна. Просто походиш, подихаєш свіжим повітрям. Така тепла погода, я не знаю. В кінці грудня. Ні, не риба. Зілля якесь. Ха. А так хочеться почути оце клювання. Тук! А ти опа! І сюди. А його немає. Не клює. Не спрацювала ця приманка рожевенька. Зараз посиджу трошки перепочину. Ну, трошки це секунд 30, бо довго ти в мокрому снігу не посидиш, будеш мокрий. Але хочеться посидіти. Фух. Місцями снігу ще багато. От як ідеш, так майже на висоту чобота. Але це місцями. Місцями його майже немає.
Да піду я спробую половити окуня. Щука не клює. Можна стояти годину-дві, отак перебираєш приманки, тому що це зимовий період такий, щука клює виходами. Не потрапив на вихід, не клюнув щуки. Ну це ви знаєте, навіть коли от хто ловить на жерлиці, той знає. От, наче погодинно, в залежності від якогось місця, щука клює погодинно. Там може конкретно от з 11 до 12 там поклювати, або там з 2 години дня до 3 години дня. Так само і на спінінг. Ну, у спінінга є така ще перевага. Ми можемо приманку закинути щуці під носа. І тоді вона клює. Живець же стоїть і чекає, поки та щука десь там винюхає його, ну, образно говоря, побачить, почує, чи там почне рухатися і клюне. Ну, це таке. У нас сьогодні не зимова риболовля, у нас сьогодні зимовий спінінг. І ще десь так років 15 тому я тільки міг мріяти про зимовий спінінг, тому що зими були такі, ну, не було можливості ловити. Морози, сніги, холодно. Тепер же, от останні 10 років, кожного року я практично півзими я ловлю на спінінг. Я думаю, цей рік буде не виключення. Добре, все, пішов, а то вже чую, вода скоро потече. <laughs> Ну все, прийшов я на окуньове місце. Приманка маленька, 2,5 грама. Вольфрам, зараз побачимо, чи вистачить цієї ваги, чи треба більше. Поки що не зрозуміло. Нічого не зрозуміло. Напевно, треба більше, а може і ні. Ну, з півпроводки я не бачив, як приманка відбивається по дну. Зовсім нічого не зрозуміло мені. Де вона, що вона. О, отут уже під самим берегом тільки пішов джиг. Так, треба більше ставити вагу.
Прив'язую 4 грами вольфрам. Ну і, звісно ж, пасивна приманка на відкритому гачку. Тут немає зачепів. О, зелененького кольору. Зробив кілька закидів. Бачу, що не виходить джигувати нормально. Треба збільшувати вагу, бо течія значно сильніша. О, це вже краще. 4 грами вже контроль приманки головне. Джигується. Можна паузу зробити довшу. Але ж окунь не клює. Покидав я там, наче нормально я обкидав все, обловив. Жодного клювання окуня. Або його там немає, або він не хоче клювати. Можливо, підняття води плюс помутніння здуло окуня кудись в інше місце. Пробую обловлювати протилежний берег, там біля залишків льоду ще тиха вода. Може, там він стоїть. Ну, течія там слабіша. Перев'язав оснастку, монтаж інший. 2 дюйми хітомі, 6 грамів джигріг. Спробую ще таке. Тут просто корчі треба ловити за офсетним гачком, а то повідриваєш все. Відірвав я приманку, клювань не було, тому я вирішив, що не буду продовжувати сьогоднішню риболовлю. І так все зрозуміло з рибою, якби вона була, якби вона клювала, то за цей час, що я там був, вона б себе проявила. Хоч якесь би маленьке клюнуло б, чи щучка, чи окунець, воно було б. А так, ну, не клює, а може просто там риби немає. Я спробував три різні приманки по розміру, різну вагу, обловив майже всю ямку і пусто. Нічого не спрацювало з того, що я пробував, але я сильно на кльов і надіявся при таких умовах лову. Далі буде річка ще розливатися, буде вода підніматися, і я думаю, що краще не буде. Ну, така зима в нас. Потрібно чекати, напевно, морозів і льоду. Хоча побачимо, може я ще вийду, спробую половити саме в цих місцях, а може в інших місцях. Ну, можна пробувати продовжувати зимовий спінінг, якщо буде бажання. Дякую, що дивилися. До зустрічі!